Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні до вас виходимо із моїми красунечками і будемо робити розпаковочку посилочки, яку вони дуже сильно чекали. І хочемо також зробити разом з вами і поділитися з вами дуже класним магазинчиком. А зараз спочатку я вставлю відео, як на днях Юлічка гралася у школу. Я побачила це відео, мені захотілося зробити їй ще приємніше, щоб вона також могла займатися вже до школи. В неї вже є зошит, на якому вона займається, а сьогодні буде зошит ще з кращою цікавинкою. Тому переглядайте відео, і ми з вами продовжимо.
І 12. Один. Ой.
Оці лялечки що, сплять?
Ага. Вони будуть до зібрачка йти.
Ага, а ці в школі, так? Да? Ну, розказуй математику. Ні. Ай, да. Ну що ж, довгоочікуваний момент для наших дівчат настав, тому що вони знають, що тут в нас є зошити, і це підготовочка до школи. Вони дуже чекали, і сьогодні буде... Я сама їх не бачила, бачила тільки в інтернеті, коли вибирали. Тому зараз буде наша реакція. Угу. Да поближче показуй. Я зрозуміла, це для Юлічки у нас, а це для Діночки. Дуже гарне упакування, можна і на подаруночок. Тут 5+. Вчуся читати і писати. Зараз будемо розпаковувати. Бери, Діночка, розпаковуй, а ти, Юлічка, тут розпаковуй. Давайте подивися, дивися. Оп.
Як?
О, тяни. Навіть ще і фруктова пастила. Дивіться, які подаруночки вам тут ще є. Відкриваємо. І маркери. Так. Це Юлічки буде подарочок від тьоті. І Діночки подарочок від тьоті. Ага, моя перша математика. Багаторазовий зошит. Вау! Вау! Ну добре, давай подивимося ось цю Діночки. Це наліпочки такі, дивися. Дивись. Бачиш?
Зараз, зараз, Квіточка, давай оце покажемо, як це працює. Ми це виймаємо. Такі знімаємо на ліпучечках. Є в нас овочі. Що це в нас? Оце, Діночка, що?
Куй.
Кавун.
Кавун.
Кавун. А це що? Що це? Морква.
Морква.
Молодець. І дивися.
Груша.
Груша, молодець. Дивись, отут в тебе є, дивися, от треба таку баночку тут зробити. Бачиш, яка тут баночка? І треба точно таку саму баночку. У нас от що перше? Помідор. І куди помідор? Сюди помідор. Далі що йде?
Груша.
Груша. Грушу куди? Ану, наліплюй.
Тут.
Давай, грушу сюди. Ні, це не посерединці, посерединці кавун. Грушу ми сюди. І це для діток дуже класно, що працює дрібна моторика. Особливо для Діночки нашої, щоб гарно вироблялося мовлення. Це ананас. Ана, кажи.
Ананас.
Анас. Ще раз.
Ананас.
Ананас, молодець. І приклеюємо. Далі що в нас має бути? Перчик, да? Перчик. Ось перчик. Куди перчик? А ні, подивися на картинці, як тут. Де перчик? Молодець, правильно. І так до кінця. Ти будеш робити, а мама з Юлічкою подивиться, які Юлічки зошити прийшли. Давай, мама сяде біля Юлічки, а ти будеш гарненько тут робити далі, добре? Так як тут показано, далі, добренько. Ану. Що в нас тут далі має бути? Отут дивися. Отут дивися, в тебе є зразок. Кавун. Кажи, кавун.
Кавун.
Молодець. Так, Юлічка. Вчуся писати і читати. Ти вже вмієш читати?
П'ять.
Трохи вмієш, так?
Тут?
Ні, тут яблучко, бачиш? Де яблучко? Ось тут тебе показано по цій баночці, треба дивитися, яка тут має бути баночка. Молодець. Так, тут дуже цікаво. Вау! Вау! Теж ліпучки. Дивись. А, ананас. Б, бант. Дивись, і все по ліпучках. А тут, а дивись, як класно. Ми а ма, ми а ма, мама. Дивись. Дуже класно. А це маркери для того, щоб тут писати. Можна писати, бачиш?
І стирати.
І стирати. Давай попробуємо стерти. Клас! Багаторазовий зошит. А ну ти попробуй написати.
Дуже класний зошит, просто.
Ще. Мамо, тут.
Я не думала, що він настільки буде. Да, дуже класний.
Мам, тут.
І там в них на сторіночці є дуже великий вибір. От для таких маленьких, як для 3 рочків також дуже-дуже багато.
Тут. О.
Дивись, яке все гарне.
Що це таке?
Все знімаємо. Тут яка буква має бути? Г, гриб. Да? Всі буквочки знімаємо і правильно на кожну буквочку маємо повісити. Тут читати поскладати і відразу писати.
Ще.
І тут з'єднати слова. І саме класно, що він багаторазовий.
Ще. Мам.
Да, ди сюди.
Ще.
І можна буде для діток, і потім для Діночки ще залишиться.
Мам, мені почепи.
А, почіпимо, давай, щоб гарненько берегти, щоб потім Діночка як підросте.
Що? Мам.
Зараз будемо перевіряти в Діночки. Так, дивися, Діночка, в Юлічки ще яке цікаве. Дивись, тут дуже, дуже, дуже цікаве.
Що це таке?
Ж буква, і тут треба читати Ж, А, жа, жі. З мамою будемо займатися, да? Тут які гарні. Це все наліпочки. Давай покажемо, а потім будемо вже роздивлятися, добре? Всім покажемо, кому цікаво, в кого є дітки, хто хоче собі замовити. Я залишу вам в описі під відео номер телефону. Я залишу вам в інстаграмі, можна подивитися, там є картинки, всі види, які в них є, можна на замовлення зробити. Дивись, дуже класно, просто. Ми дуже задоволені, вам щиро рекомендуємо, якщо у вас є дітки, а дітки нас люблять дивитися. Бачиш, і тут так правильненько треба повісити. Буквочки такі.
Які буквочки?
Ось, ну тобі до школи вже занять. І тут в кінці пише, ти молодець, коли все зробиш, буде ти молодець. І ще один зошит, моя перша математика. Також багаторазовий зошит, маркер є. І тут розв'язувати кросворд, розв'язувати приклади.
Я буду.
Зараз, донечко, ти хочеш це? Ти ще трошки маленька для цього. Давай покажемо. Ось, дивись, які кольори красиві.
Я. Мам, можна я це зроблю?
Перегорти. Можна. Давай оцю баночку. Все, на сьогодні моїх дівчат заняття є. Ще, звичайно, з Юлічкою будемо ми сидіти, трошки їй підказувати, щоб їй було цікавіше, разом будемо проводити час. Тому ще раз повторююся, якщо вам цікава така тема, у вас є дітки і готуються до школи або такі малята, є на будь-який вибір, можете переходити і замовляти на подаруночок або собі.
Ось, дивись, які гарні. Дуже гарні, різнокольорові малюночки. Зошит багаторазовий, він такий заламінований.
І я.
Да, заламінований. Тому щиро вам рекомендуємо.
Джо.
Ну все, ми будемо займатися, розвиватися з донечками. Хочемо сказати, давненько не було відео, що у нас все добре, ми ростемо, нянчимо, з дітками граємося. Почалися дощі, дівчата проводять набагато більше часу в хаті, тому потрібно їх чимось задіювати. Насолоджуюся, як вони гарненько займаються. Все, на цьому хочемо з вами попрощатися. Дякуємо за ваші перегляди, що ви за нас хвилюєтеся. Будемо старатися частіше для вас випускати відео. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Угу, тут полуничка. Далі. Морква, кажи.
Мака.
Правильно, подивись, де вона має бути.
Тут.
Да, куди-небудь не можна вішати, треба правильно. Ага. А ні, морква в цю сторону нахилена, бачиш? Отак, давай, так як отут. Оп, далі. Це що у нас?
Тут.
Перець.
Тут.
Да? Да. Перець. Да, подивися, ось у тебе є зразок, бачиш?
Да.
Все, ти за цим зразочком дивися і будеш знати, що правильно. Далі, що ще в тебе є?
Анна.
Ананас. Молодець.
Ні.
Де має бути гарбуз?
Тут.
Ану, подивися ось тут на малюночку, де в тебе зразок. Гарбуз перший, там ось зверху, да?
Тут.
А ні, ось дивись гарбуз, бачиш? Уважненько треба дивитися. Гарбуз, скажи, гарбуз.
М.
Не?
Абус.
Гарбуз, молодець.
Куй.
Кавун.
Кау.
Кавун.
Кау.
Молодець. Це помідор. Де помідор? Будь здоровий. Ой, будь здоровенька. І яблуко. Яблуко. А ну, перевіряємо. Чи таке саме у нас вийшло? Все правильно? Молодець. Угу. Два. Дві крапельки, да? Один, два.